Отже, ось мій варіант для карабіну QBZ-192. Стандарт сапресор беремо, бо інших варіантів особливо тут і немає. Extended ствол, бо так само варіантів особливо немає. Fast Mag на 30 набоїв. Синій лазер за 20 поінтів. Приціл на ваш вибір за 10 поінтів. Я, як завжди, вибираю Mini Flex. І два варіанти руків'я є. Ви можете поставити Ribbed Vertical. Це більша точність, повільніше вскидування зброї. Або поставити Folding Stubby. Трошки менша точність, але швидкість вскидування зброї більша, тобто для більш агресивного варіанту ігри з цим карабіном. Ось таких два варіанти руків'я можете обрати. Ще один. Я думав, ти спригнув.